Ми українки, ми із того роду, чию відвагу світ ще не забув. На золото вишневу нашу вроду скуповував розбещений Стамбул. Скуповували нелюди захланні, самі того не знаючи, сливе, що в кожній українці Роксолана, не бранка, повелителька живе. І поки у боях та у походах і в шинках пропадали козаки, ми порали худобу і городи, і шовком вишивали сорочки. Вставали рано і лягали пізно, перемагали спеку і грозу, ховали горе у тужливу пісню, виплакували піснею сльозу. Ми, українки, в нас душа багата, блакиттю неба, золотом ланів. Ми вміємо і сіяти, й орати, народжувати велетнів синів. Бо ми такі віддавна і донині плекаєм світ любові й доброти. Ми українки, значить, берегині. Ми Україну мусим берегти.